Жителі Підлісної, що в Оржеві, бойкотують вирубку сосен на межі з їхньою вулицею. Свій протест оформили ось такими заявами кілька днів тому. Нині табличок немає, та й люди вже не такі категоричні.
Збирались по вулиці, ми робили збори, теж всі проти, щоб того, щоб вирубували ліс тут повністю. Це ж дерева, гляньте, не всі вони ж сохнуть. А можна вирізати ті, що всихають.
Вони такі жовті стають, то, а чого то ми не знаємо. Хай би вирубили, бо то я не знаю, до чого воно дойде, як воно наступає. Це.
Оржівські ліси активно атакує верхівковий короїд. Це висновок експертів, які приїхали з'ясувати, чому жовтіє хвоя. У боротьбі зі шкідником спосіб один – вирубка не лише сухого дерева, а й сусідніх сосен.
Заселяється у, верх, у верхівці сосни звичайної, безпосередньо залазить під кору. Чим раніше виявимо і проведемо відповідні санітарно-оздоровчі заходи на місцях, тим, можливо, швидше і якісніше буде боротьба з даним шкідником.
Загалом у лісі біля Оржева мають виробити два з половиною гектари лісу. Після перемовин представники селищної громади урешті погоджуються із фахівцями і обіцяють переповісти усе людям. Позаяк їхній протест зумовлений саме браком інформації.
Є проблема, є представники, є спеціалісти, які вважають, щоб далі не було захворювання інших дерев, то я вважаю, таку роботу необхідно проводити.
Люди зараз на даний час стурбовані, що виріжеться, але не посадиться. Ми будемо контролювати це питання і я думаю, якщо так рішиться, то обійдемо людей, ознайомимо, що скажемо, що все-таки треба так.
Розпочати суцільну санітарну вирубку лісівники планують вже з наступного тижня. Позаяк дуже важливо не зволікати і не дати короїду охопити більшу площу. Уражені верхівки спалять, а на вивільненій території висадять нові дерева.
Зробимо на осінь підготовку ґрунту, після того весною будемо заліснювати дані площі. Значить, сюди буде вводитися, в основному це тут головна порода буде сосна, ми будемо вводити супутню породу, там клен звичайний, може дуба червоного трохи введемо. І, звичайно, плодові дерева, які будуть йти особливо по границі, по вулиці Підлісної, щоб там не створювати небезпеки в майбутньому для цього пошкодження будинків.
Такі ж заходи згодом проведуть і в інших масивах Клеванського лісництва, адже загалом від Оржева до Жобрина короїд уразив понад дванадцять гектарів лісу. Активізувався шкідник через теплу зиму і посушливе літо. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».